Привіт, мої любі друзі, шановні підписники. Знаєте, мабуть, кожен поважаючий себе майстер обов'язково повинен мати друга, який завжди принесе якусь херню йому і буде наставити: ти мені маєш зробити, ти мені маєш помогти. Так і в моєму випадку. Є в мене товариш один, страшний любитель просто автомобілів. Е, ну, і в нього, в нього там взагалі машини різні. І, ну, одна з автомобілів, такий, як, така як в мене Ауді А вісім, так. Е, доработки постійні там тривають, він любить вдосконалювати і щось там робити. І дійшла черга і до певного виду ремонту.
І навіть
Не ремонту, а вдосконалення. Це упорна подушка передня. Е, значить, до переднього стакана чіпляється воно отак от стоїть. Так. І тут у нас, ну, багато речашка, один речах і другий речах. Воно алюмінієве. Сюди в нас впирається упорна подушка стойки, далі пружина і стойка. Ну і ну, на пружинах всі знають, що машина на пружинах має не таку плавність ходу, як машина на пневмі. Так? І, на жаль, заводського комплекта на цей кузов не існує пневми, але можливо поставити із іншої модифікації трошки. Що, власне, він і збирається зробити. Отакий пневмобалон, десь він там нарив їх, так взяв, бачите, він з отвором, прохідне на амортизатор. Я щось тільки толком не поняв, чи це він з А вісім D три кузова, чи це він за шість Allroad. Ну, одним словом, то кому цікаво, то той собі, думаю, зможе знайти, від чого воно. Яка моя робота на сьогодні?
Власне, я її.
Я її вже почав. Я мусив попробувати, чи добре зварюється оцей кронштейн, бо дуже часто і в вагах особливо деякі кронштейни не хочуть зварюватися. Ну, або зварюються погано, потім чи тріщать, чи ще щось. Я заварив два отвори під різьбу, то, то так, знаєте, кріпиться подушка ота. Два отвори були, заварив їх, зварюється дуже класно матеріал, так, чистенько, гарненько. І в нас, виходить, коли буде ставати сюди пневмобалон, в такому положенні, так, отак от він буде ставати в упор туди, то в пневмобалоні для того, щоб загерметизувати його, тут стоїть кільце ущільнююче. І платформою цією всією воно прижимається, ну і кільце ущільнює, так. А тут не вийде так зробити, так як заводом не передбачено воно, є якісь отакі от п'ятаки відливу. Ну, можливо, не знаю, можливо, тут воно чи впиралось на щось там при обробці, чи для чого воно, я не знаю, чесно кажучи. Ну, мені воно не дуже цікаво. Моя, моє завдання було заварити оті отвори, і тепер якимось чином мені треба оцю площадку зробити в одну площину.
Ну і вирівняти її до тих пір, поки, е, тут не, ну, поки не зникнуть оці відливи. Висота їх десь в районі пів міліметра, а товщина стінки тут десь, мабуть, міліметри три-чотири, отак. Ну, така досить товстенька, ну, все-таки ж упор тут йде. Ну, плюс отакі ребра жорсткості є, так. Ну і оцю поверхню, яка могла би відірватися, я чіпати не буду. Мені тільки занизити оцю треба. Підрівняти. Ну, завжди почалося все з того, що та тобі там роботи на п'ять хвилин. Ти то зробиш і все, давай роби. Ну, як то говориться, зробити треба і помогти треба. Е, спочатку він то мені по телефоні сказав, що те діло на фрезерному станку можна зробити. Можна і на фрезерному станку, але я тако покрутив його, повертів в руках. Подумав, що швидше мені то буде зробити не на фрезері, а на токарці. Сама основна перевага мого токарного станка, так, модифікація його один ка шістсот двадцять п'ять, в тому, що в нього збільшений по відношенню до стандартного розмір центрів, висота центрів. В мене прохідне отут над станиною, так, п'ятдесят, п'ятсот міліметрів по паспорту, по факту трошки більше, десь п'ятсот двадцять. І тут, бачите, навіть виточка така є. Е, якраз в це місце, то в мене була робота така, були величезні такі диски, дуже велика кількість дисків, і там була досить дорога робота, бо ніхто не міг їх проточити. То просто я не пошкодував, там, ну, вартість була пів беушного станка фактично за всю ту роботу. Я трошки був пробрав його, і в це місце мені кожен раз ставав оцей диск величезного такого діаметру плотнячком. І можна було це діло проточити. Ну, смисл не в тому. То моя справа, мій станок, і я що хочу, те з ним роблю. Справа в тому, що в мене воно чудово по вильоту проходить над станиною. Е, яким смислом, ну, яким чином можна зажати? Можна звичайними кулачками зажати, в принципі, за, за оцю поверхню, але мені не подобається, бо вона е, ну, дуже великий ричаг буде мати, так? От, отак умовно покажу. Якщо ми зажимаємо тут, то центробіжна навіть сила, так, буде досить така велика діяти, так? Ну, зусилля буде діяти досить велике, втримати за такий малесенький кусочок і на такому довгому ричагу, так? Бо все-таки тут вага. І, і оця вага буде при обертанні силою діяти на, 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 на оце місце зажиму, так? То трошечки я не ризикую так зробити, а захватитись аж тут далі мені не дозволяє просто ширина кулачка самого. О. Стандартні кулачки, насправді, вони мають десь в районі трьох сантиметрів. Ну, але знову ж таки не проблема.
Бо ви вже бачили оті о саморобні мої кулачки довгі для підрізки циліндрів. Зараз ми їх туди о заварганимо і попробуємо зажатися ними. Ну, скажу тако, виглядає це все не дуже надійно. І так воно по факту і є. Тут теж по два витки тільки зайшли кулачки. Ну, але виходу, як то говориться, нема. Обороти будуть отакі. Так як на високих можлива вібрація. Навіть не хочеться стояти напроти такої штуки. Ось така штучка, коротше. І так, там у нас є сварка, слід, так, від неї. Ну, зараз робимо торкання по сварці. Оп, чули? І дуже по чуть-чуть будемо пробувати зрізати її. Алюміній хотілося б додати обертів, щоб чистота була гарна, но, увы, маємо, що маємо. На токарному станку можна проточити любу хреновину, любого розміру, ну головне, щоб воно пройшло над станиною. Те, як його закріпити, то вже справа, як то говориться, третя. Опа. Опа. Так, ну вже, так, ну вже бере на чисто. Площину, сварку обдер. Алюміній класний сиплеться, взагалі не, не липне до різця. Ну, німці, вони, знаєте, в дев'яностих роках точно знали, як то робити. Думаю, і зараз знають, тільки зараз вже все ж таки так не роблять. А оті, оті, автомобілі, оті автомобілі, знаєте, дев'яностих, ну, початку двохтисячних років німецькі, як на мене, то кращих вже ніколи більше не буде. Це моя думка, ваша може бути інша. Просто, ну, от я так справді вважаю. Ті технології, ну реально, обробка сама, якість деталей, те, скільки воно вихожує, ну, для мене це супер. Так, що в нас там?
Ну, обдираємо, коротше, то торкнулися, і зараз оті о п'ятаки, щоб ними тут і не пахло нам. Так, так от проточив. Зробив там позначку, де будуть йти болти. Так. Одна впадина якась така глибока залишилась, то я її поки що не чіпав. Ну, там вже тільки видно так, таку точечку слід. Але я заміряв, що гумка буде йти біля неї. Бо вони такі спочатку були великі, так, а тут серединка залишилась. Біля неї пройде, то я думаю, можливо, навіть не прийдеться. Хай вже прийде власник і вирішує. Бо не хочеться сточувати теж лишній метал. Все-таки нагружена частина. От. А отвори оті по центрі розмітив, і ми собі їх посверлимо. Но при одній умові. Вечір, знаєте, і дзвоню, кажу, давай, такого маєш двадцять хвилин, вези пляшку чи чекушку, чи що-небудь, бо не буду доробляти, поки не привезеш. <laughs> Він як почув, спохватився, чую, радий такий. Лети. Взагалі, відповідь на питання, ви частенько пишете в коментарях. О, я довго не можу попасти в чергу, там мені треба зробити. Ви не маєте підходу. Вчора хлопака приїхав за сто кілометрів, перш ніж в гараж занести роботу, йде і перед собою пляшку тягне. Все як має бути. А минулий раз, як приїжджав, вообще взяв колегу, з колегою випили горілки, файно посиділи. То вже як родина, то вже все, вже можна як додому. Що буде Ауді на пневмі сьогодні? Певно, що буде.
Съемка відео запрещена.
Певно, що, певно, щось буде. <laughs> Так. Робимо перший, першу позначку, зробили. І такого, хто не знає, то отамо на шпинделю, і бачите, є шкала. Поставив собі на ноль, збив. Першу позначку чирк, мені треба поділити на шість. Якщо ділити на шість, а тут шістдесят одиниць. На шість, то через десять беремо. п'ять і десяточка. Опа. Так, отак. Ні, так забагато. Отак, десяточка. І другу позначку зараз. Таку, зараз, щоб було гарно видно. Чирк. Друга від'їхали. Ну і так, коротше, далі. Тепер двадцятка. Ну, це таке примітивне, саме просто на шість ділити. І ще позначка. Опа. Ну і так, і так далі, коротше. І зараз ми його позацентровуємо. Високоточним станком працюємо.
Та що таке? Отбойник. Так, і зараз приміряємо, чи дещо не помилились. Так завжди треба робити. Так, у нас штуцер тут. Ну, то не важно, бо там, в принципі, вони всі вроді добре. Добре. Все, свердлимо всі і тоді вже під прохідне під вісімку болта. Все, отак от стали наживлені всі болтички. І отак виглядає ота пневмоподушка в зборі на, на отій заразі, бачите? І все, у нас вже пружини не буде, буде просто повітряна подушка. Тобто, ну, автоматично всі зразу знають, що то таке. Ну, хто знає, то знає, а хто не знає, то скажу. Просто на пневмі машина зовсім по-іначому себе веде, вона не відчуває так переходів по ямах, легше сприймає удари. Ну і плюс, дуже величезний плюс, що прямо на ходу з салона можна регулювати висоту підвіски. Тобто, треба вам виїхати на бордюр, підкачали компресором, так, і машина піднялася. А ход тут такий досить суттєвий, сантиметрів, ну, до п'ятнадцяти, ну, можливо, чуть менше, може дванадцять. Ну, досить великий хід підвіски буде. Е, треба вам швидкість на трасі, скажімо, спустили, машина присіла і краще тримається дороги. Треба проїхати по бездоріжжі, так як машиниці, знаєте, повноприводні, резина широка, ну, прохідність дуже класна. Тільки часом може бути там, скажімо, якась колія чи рів. Підняли, підкачали і поїхали. От і все. Тут ще тільки зробиться виріз під штуцер. До нього буде зручно добиратися, прямо знявши колесо або навіть підкачавши. Та й усьо. Така от робота. Буде можливість, викладу відео роботи, як воно робить. Ну, не ясно, коли то все буде, бо то зовсім не швидка пісня. Отак от. Так що, одним словом, кому сподобалось, ви знаєте, що робити. Кому ні, можете сирнути в коментарях гарно. Буду радий любій, любим порадам, як то говориться, і любій критиці. Був радий бачити всіх. Бувайте!